Привіт, дослідники! Готові з головою впірнути світ науки? Тоді розпочинаємо! Головне – зберігати критичне мислення та гостре дослідницьке око. Хоча, будемо чесними, часом, коли ну дуже цікаво, то можна розчинитися в якомусь досліді. Як, наприклад, цукор та сіль, що розчиняються сьогодні у воді. Бо вода – найкращий розчинник. Недаремно ж на етикетках газованих напоїв попереджають про велику кількість цукру. Дослідимо це детальніше. Але спочатку перевіримо, чи маємо все необхідне. Цукор є, сіль теж тут, ваги, склянка, мірний глечик і вода. Все це готово до експерименту. Щоб дізнатися, скільки цукру або солі, або і того, і іншого можна розчинити в певній кількості води, поєднаємо це все і подивимося. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Зважуємо цукор. У нього вага 2 грами. Тепер приливаємо до склянки холодну воду. Починаємо розчиняти цукор. Для початку раджу взяти лише один кубик цукру і далі додавати таку ж саму кількість. Перший кубик розчинився. Беремо другий. Проводимо дослід до тих пір, допоки цукор не перестане розчинятися.
2 hours later.
Загалом мені вдалося розчинити 18 кубиків цукру. 19, як ви бачите, вже не лізе. Отож, хто був уважний, скільки грамів цукру я розчинив в холодній воді? Правильно, 18 помножити на 2 – 36 грамів. Отож, в 100 грамах холодної води розчинилося 36 грамів цукру. Давайте тепер перевіримо, скільки грамів цукру розчиниться у воді кімнатної температури.
Мені вдалося розчинити 64 грами цукру. Порахуйте, скільки це у кубиках. А тепер перевіримо, скільки цукру розчиниться у гарячій воді. Наливаємо гарячу воду. Не забувайте фіксувати результати. Пам'ятайте, холодна вода 36 грамів цукру, вода кімнатної температури 64 грами цукру. А тут просто жесть.
6 months later.
Фух, заморився, братця. 210 грамів цукру. Зафіксуйте у своєму зошиті. Який ми можемо зробити висновок з даного експерименту? Розчинність твердих речовин з підвищенням температури зростає. Тепер ви маю для вас унікальне завдання. У склянку з водою, помішуючи, додайте порціями цукор, кубиками чи розсипний ложками. Неважливо. Головне, додавайте його якомога більше, до тих пір, допоки не побачите на дні склянки осад. Друге завдання – змінити температуру води, щоб з'ясувати, чи впливає це на кількість розчинення цукру. Третє. Спробуйте перевірити, що розчиняється у воді швидше – сіль чи цукор, і що саме краще розчиняється при кімнатній температурі. Впевнений, що ваші дослідницькі навички зростають із кожним експериментом. Тоді не варто зупинятися. Наступне відео чекає на тебе.